Всім привіт! Сьогодні буде доволі таки незвичайне відео. Я буду тестувати себе на отакому от бусику три з половиною тонни в розвозці меблів разом з Андрієм їду перший раз трасу, так що подивимось, що з цього може вийти. Зараз ми якраз займаємося загрузочкою вещей. Бусик у нас вже повністю завезений, маємо такий Івеко, трошечки вже морда подмята. Ну, діло таке. Let's go, що буде далі, бо це, ну, перший experience. Зараз перегружаємося з його, звісно, божественної тойоточки. Бам! Ну все, сідушку откинули, грузимо пожитки. Тут зверху, типа, спальник, ну зараз трохи херово видно. Е, короче, а, блядь, ну хер там що видно, бо там темно. Туди я вже закинув свої шмотки. Так що зараз загружаємося, складаємо сідушечку, чайочок є і погнали. Так, зараз перевіряємо, що, що у нас по точку.
Єбать, на двадцять одна точка, сторона.
двадцять одна точка, нам пизда.
І переїзди дві.
О, класно. Ну, мій перший рейс буде такий жорсткий. Там, коротше, все на колінах, спеціальна мобілка з навігатором, з цими всіма точками, по яким ми будемо їхати.
Єбать.
А монтажів скільки?
Залупа. Два монтажа на.
Два монтажа. Ну, коротше, нам їзда. Коротше, двадцять одна точка, це взагалі ніхера не мало, наскільки я вже собі роздупляюся. Ще потім подивимося, скільки це в кілометрах, ну це просто пиздець. Нам, коротше, їхати, їхати, це буде ось зверху спальничок, будемо там віддихати, а там щось з нього прохладою тяне. Мені це не нравиться, там не сильно тепло, походу, буде. Ну що, путь дорогу двадцять одна точка, до, до першої точки на сімсот вісімдесят один кілометр. <laughs> Здоров, поїхали, а вже трошечки темніє. На годиночку у нас сімнадцять тридцять три, сімнадцять. Цікаво, коли ми повернемося. Сйомчик. О, жизнь дальнобойна починається. Тут-тут-туру-ту. Правда, трохи не вийшло фуру обогнати. Фура вирішила обогнати другу фуру. <laughs> Сюда. Чи назад. А ми летимо далі. Ба, короче, о, нет. Заїхала на, на заправочку, там хот-дог, вся фігня. Починаємо тут папірики заповнювати. Типа шукаємо ручку, бо нема ручки. Відкриває, бля, бардачка. <laughs> Бля, от все, в ноги просто випав. Пиздец, я, я в шоці, бо тільки ж ви б бачили мої емоції. Я, я завалив просто повністю. Ну просто, типа, хаваєш, бля, бардачок відкрив, випав нахер в ноги. Це, це було так, таке ха-ха істеричне, що я в ахері був. Ну, really, типа, сорі за мат. Так, що ми тут кавусиком зарядилися, бумажки всі заповнили, які нам треба заповнити. Зараз туляримо далі. Але, звісно, не без траблів, щось нас не туди повело, куди завжди би мало вести. Ну, типа, якісь, якісь проблемочки. Типа, ми маємо їхати одною дорогою, там, де завжди їздили. Ну, типа, їздив Андрій, я тут ще не їздив. І, типа, от починається little bit problem. Зараз розбираємося чого. Коротше, навігатор повів, тут дорога просто піздець, бус, що спереді оце їде. У нього таке, якби тормозна колодка випала, бо тут реально дорога розпіздашена. Я не знаю, наскільки тут вам нормально буде видно чи не видно, але тут, коротше, реально, типа, ну, блядь, тут пиздець. Плюс там автобан, і там він тупо маршрутка Богдан, і він тупо забитий, піздець. Опа, хуйня трапляється, екстрене торможення було. Ну там автобан, реально, він там завалений нахер, я не знаю, як ми зараз будемо на нього виїжджати, ну це просто ге-ге.
Коротше, ми тільки-тільки доїхали до заправки, яка перед кордоном, зараз подзаправляємося. І будемо переїжджати кордон з Німеччиною за те, що у нас навігатор такими сьогодні кругами, де якимись лісами, там траса щось заблокована, якісь, блядь, кирпичі, цегли стоять, не можна, типу, ну, на навігації показує. Короче, ми проїбали десь півтора години, вже мали би давно десь по Германії шарашить. Під'їжджати собі до клієнтика, лягти на паркінгу, нормально поспати перед вигрузкою. Але ми от, ну, тільки зараз заправляємося. Коротше, типа такі трабли бувають. Ну, ми через такі дєбрі їхали, я думав, що ми нахер просто не проїдемо, але проїхали. Летимо далі. Во, от так виглядає спальне місце. Тут така от движушка, зараз покажу себе, тут я такого чилю. Так то все, коротше, виглядає, бо типа зараз би якби моя очередь спати, так що всім добраніч. А ми мчимося, як має бути, на своїх кониках, просто що дикі звірі. Правда, ну, окно заригане, ну база. Короче, ми вже трьох клієнтів, е, двох, перепрошую, двох клієнтів розкинули. Ну, тупо навіть нема коли посядь, бо це так, це вилітає. Я бігом біжу з, з папірцем, блін, шукать е, під'їзд, шукать квартиру, дзвонить туди, щоб бігом вийшли люди. Е, Андрій поки цей момент починає шукати цю всю двіжуху, е, яке там, бо воно ж не, не чітко все таке складено, що типа клієнт за клієнтом. І це, короче, пошуки бігани починаються просто жесть. Не знаю, може на останньому клієнті просто позніму цей процес, бо ми вже будемо знати, що вже фініш і не будемо спішити, типа, аж так жорстко. Поки що, типа, Unreal, ми просто літаємо з точки на точку, що драні віники. Плюс в машині гірлянда помилок, все треба поміняти, все треба зробити, все треба замінити, блядь, разом включно з нами. Ну це просто пиздець якийсь, ну типа, на скакалці їбашим максимально. Коротше, поки невеликий трабл, то маю хвилиночку позаписати. Коротше, виглядає так, що маємо дещо вигрузити, бо нам треба зараз буде вигрузити е, от, оці от диванчики, що тут оці углові такі синенькі. І доставити клієнту по двері, бо він не замовив, якби, е, скажімо так, доніс в квартиру. Ніби по адресі приїхали правильно, нам треба в кінець дому туди завалитися, але, на жаль, ну, типу, щось не сходиться, клієнт не бере трубки, і вона була ручкою дописана, а не була вбита відразу нам, типу, на карті, по якій ми користуємося цим всім ділом. Так що поки чекаємо. А, часики то тікають, часики тікають, а ну в наші дохіра точок, у нас сьогодні двадцять одна точка, а ми тільки зробили три, а це мала бути четверта, і, і з четвертої трошечки такі просаки. Ми можемо, блін, ще остатися в Джермані трошечки на довше, а це вже нам <clears throat> економічно невигідно. Вот, вот, вообще. Ладно, чекаємо, подивимося, чим ситуація. Зараз позвонили на контору, глянемо, що з того буде. Точка номер п'ять розгружена, валим до точки номер шість. Звісно, ми знатно теж помахалися. Знову нам, блін, за, за, погруз, фу, блядь, грузчики, я вже заговарююсь, нагрузили фігні. І ми опять півбуса перебирали, щоб витягнути третій елемент того дивану. Ну це був просто ГГ, ВП, ізі, катка, лахмата, лопатка. Ну, коротше, лайно трапляється на сьогодні дуже класний день. Я думаю, ви розумієте, про що я.
Все. Та, ракетка пошла, та ти що? Та ти що? Ситуація виглядає наступним чином. У нас вмирає тачка. Вона, блін, більше шістдесят п'ять кілометрів на любій передачі їхати не хоче. На другій передачі можна...
сімдесят п'ять їду.
Це з горки.
Горки.
сімдесят п'ять з горки, це не вважається. Коротше, е- нас ушла тормозуха нахер. В нас полетів ручник нахер. До того була помилка по мотору, помилка по колодкам, помилка по поворотникам, е- помилка, то, що треба фільтр е- салона поміняти.
Та я на п'ята їду сімдесят чотири.
Коротше, вона вся нахер в помилках. Що ти як дружби граєшся, вона зараз нахер от'їде точно. Коротше, ну, типа, це просто піздець. О, тормози, бля, братик, бо тут мост. Сейчас переключаю. Значить, до цього моста ми ледве тормозилися, бо тут он, світлофорчик, зараз би було б ГГ. Ну, коротше, ми не знаємо, наскільки в нас витримає тачка. Зараз треба буде доїхати до заправки, купити хоча б е- просто тормозуху, щоб трохи доливати, бо без, без гальм їхати це взагалі біда. Вони у нас прям на мінімалі осталися, тобто передачами тормозиться просто в м'ясо. Плюс, типу, у нас було дві таких мощних е, вигрузки меблів. Одну на п'ятий етаж треба було валити нормальні такі важкі меблі, так як я останній рік нічим не займаюся, я бистренько здох, і ще друга така сама вигрузка тих самих меблів на третій поверх. Коротше, я потофіл. Ручки, мамелючки отако впали, все. Ну, типа, теж, хто буде собі чекати таку роботу, ви маєте бути хоча б в нормальних фізичних кондиціях. Бо то, що якщо ви дрищ і ви дохли такі, як я, ну то, ребятки, лучше потренитися, щоб ви потім просто не охеряли, коли придеться реально таскати п'ятий етаж, бо ліфт поломаний. Ну, така тема буває. А ми летимо далі в виживання з тачкою. Якщо од'їбне ще щось, я вам, звісно, це все покажу. Полетіли. Це для моїх підписників грає Євротек. Що це в нього за тема в тракторі в колесах, а? Хто розбирається? Тут трошечки... Ой, Євротрек, ферма-симулятор, sorry. Ти поїхав з ним? Офігеть, ну типа, come on, what the fuck? А ну поясніть, що це було? Короче, заливка AdBlue ніфіга проблеми не решила. Заливка тормозухи, ми прокачували трохи педальку, ніфіга не решила, походу, що система завоздушилась, плюс з неї тікає тормозуха. Короче, якось отак, пробуємо що ще поки доїжджаємо до клієнта, там далі будемо бачити, що як рішати. Чи ще десь поїдемо поблизу, якщо буде близько, якщо ні, ну то не знаю, може будемо ставити на якийсь паркінг і думаю, що там вирішить керівництво, воно, бо це очедлос. Короче, до цієї пори ми все ще їдемо, розвозимо, ніяка проблема з тачкою не рішилася, у нас все одно нема потужності, у нас немає гальм. Коротше, ми в одній повній сраці з цим всім. Що нам порекомендували зробити? Заклеїть чимось алюмінієву трубку, хуй зна чим, по високим давленням, щоб то все нахер розорвало, і доливати жижку. Ну, це, це без сенсу, коротше. AdBlue, так як я вже казав, нам не поміг. Ну, хоч розвозьте, пацани, пробуйте, розвозьте. Типу, ну, коротше, ми сидимо трошечки їбальнички оф і охеріваємо від ситуації. Що буде далі, якщо щось буде цікаве, будуть вставочки.
Да, ми, ми під цю річку приїжджаємо.
Нормально. Під річечкою такий тунельчик. Ну, короче, на сьогодні ми одмучили, зараз своє лице замучене включу, конечно же. А такий тунельчик вам трошки. Короче, на сьогодні все, одинадцять точок. Ти що, я просто навіть розвалене м'ясо. Я зараз тільки хочу зараз приїхати на паркінг, спать. Ну, по- понятне діло, помить руки, там вмитися і все. І не чіпайте мене, дайте отдохнуть. Короче, ну, типу, роботка так нормально поднагнула. Так що будьте готові, що тут фізично теж треба, як той коник, трошки повалить. Доброго раночку, раночок третього дня. Ну, якби вже другі суточки пішли наших путешествий, вже дві точечки розкинув, нам ще остається шість точок. Якось домучить. І фініш. Ця історія закінчується. Коротше, ну, бо у нас тільки що відбір, просто треба було меблі клієнт повертав, бо йому не понравилось, бо не було затверді. Ми їх просто загрузили, був мужичок з Грузії, блін, дуже приємний, казав, чого, типа, цей, давно в цей Германії, він каже, ну, типу, як е, сусід прийшов в гості, Володька сосед, він каже, тоді, каже, і дав на газ. Так що тако, тулярем, в сумі нам десь двісті пару кілометрів приїхати, але, правда, при скорості в шістдесят п'ять кілометрів, двісті пару кілометрів, що туалетний паперчик падає, нормальна тема, воно не сильно то швидко проїжджається, так що, ну, трохи поспали вже получше, ну, типа, як нормально, типа, по сравненню з цим всім, що поспали, але все одно мало було замучені, і це на спання в машині така собі історія. Летимо далі. Думаю, на останній точці вже покажу, як у нас виглядає повний процес. Ну що, їдемо до ласточки, нам осталося двадцять вісім хвилин, вигружаємо ласточку і будемо пробувати їхати без того, щоб нам щось подивилося цього карча. І від того вже будемо плясати, що робити, як їхати додому на цим, чи вона щось прийде, хоча я сумніваюся, що вона щось прийде. Ну, коротше, так то виглядає. Так що, last точка, там просто одна коробочка, якийсь комодик і все, ніяких не диванів, нічого не треба даже таскати. Так що, заєбесь. Та ти що, подиви, яка шпага. Або насадочка для еса, ну кому що нравиться. Уж. Все, ласточка, пішли воно по цьому, дивиться, а, який номерочок, ось папейчик. Зараз відкриваю бортики, туди-сюди, вигружаємо, заносимо і все. Так, як ми розпечатали, ось наша коробочка остання лежить, але є проблема, бо то, що власниця е, не відкриває двері, не бере трубку, яка має зараз нас це все забрати, але ну що зробиш, ми, блін, і так мало то вчора нас ми спізнилися на наступний день через те, що оцей монстр трошечки нас подвів, і він здох, ну типа, ну нічого не зробиш. Думав, чи тачка ззаді не йде, так що ну, херня трапляється. Щас оце якось скинуть і все, і амба Фатіма з цим всім. Що ж ще цікаво буде, включаємося, в кінці все одно буде підсумок того, все, як я виспився, на тверезо оценю. Щоб ви всі розуміли, як ми, нас воно навіть смарт зробив. Ну, типа, настільки швидко ми тулярим. Короче, стоїмо на сервісі. Зараз я тако одним кадром перевертаю.
Ось все, чекаємо е, відповіді від нашого, скажімо так, куратора, бо то, що ми були на сервісах, нам сказали, в принципі, саме за те, що у нас показує помилку по А Б С, у нас двигун, типа, в аварії, через то ми не можемо їхати. А щоб зробили нам цю всю тему, то це можуть почати робити завтра, десь з восьмої ранку, але це би було в такий спосіб, що ми маємо лишати машину мінімум на день, а то й, а то як більше. А типа ми вже хочемо додому, нам це займається, типа, ну інтересно, хіба нам зараз кажуть лишати машину, типа, і по нас там потім приїдуть, якось заберуть, але ну, це тільки догадки, хер знає, як ця вся історія закінчиться, тримаю в курсі. Що, що ще трактора Мерседеса, то я не бачив, ось он, трактор Мерседес, ну це здоров.
Та ні.
Така стравочка з автобанчику, їдемо вже додому, двадцять два шістнадцять на годиннику, обіцяли нам подмінного буса, евакуатор і всі, блядь, приколи цього світа. По факту, ну, то, що ми очікували, що пошлють нас нахер, добирайтеся як хочете. Всі дуже сильно стурбовані, як там одна організація, яка завжди дуже стурбована і виявляє такі от стурбування великі. Так само і сталося з нами. Так що, ну, ризикуємо, пробуємо, мучимося, других варіантів у нас, на жаль, нема. Ну що, лупашем висновочки. Коротше, робота на любителя особисто мені, типа, це дуже напряжна робота. Да, дорогу я люблю, але оце таскання на п'ятий поверх, оце все на тобі лежить, вивалюється, викручується. Е, під'їзди вузькі, плюс, типа, ще попалася така контора, яка просто нас кидала на всьому, типа. Е, проблеми з машиною, да, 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 пацани. Е, типа, тормозу нема, да, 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 добре. Може евакуатор вишлете, щоб нас забрав, ми хоча б вже довеземо, ладно, на свій страх і риск. Да, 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 буде евакуатор. І в сумі ми просто приїхали самі. Типа на машині, яка їде максимум сімдесят, на якій майже немає гальм. Я не знаю, чим воно тормозило, бо один диск вообще він мертвий був, ручника немає, він витікнув, короче. Це бредова тема, це надо, ну реально, бути фізично подкованим, скажімо, тако крепким в тілі парнем, щоб то все таскати, бо якщо ви, типа, за собою, типа, не дивитесь, просто собі живете тако на чилі, на розслабоні, нічого не тренуєтесь, типа, ви, в принципі, не маєте якби якоїсь сили, то, типа, ви там клякнете. Я як виніс на п'ятий поверх пару цих меблів, коротше, ну, бо останній рік, що там особо нічого важким не займається, то я такий, все. Hasta la vista, я би, кажу, їхав додому, а це тільки був п'ятий клієнт з двадцяти одного. Я такий, о-о-о, ну це херня. Коротше, ну це треба чекати, дивитися, якщо вам така тема подобається, тоді в це влітать. Якщо ви не готові таскати і це потім будь цілу добу таким смердючим, мокрим, спать в машині. Якщо ви до цього не готові, ну то типа краще в таку тему не влітать. Бо ви теж маєте собі розуміти, навіть якщо робити три траси, в середньому траса йде двадцять чотири двадцять шість годин, це, коротше, від двохсот вісімдесяти годин до трьохсот годин в місяць виходить. Да, ви, типа, не кожен день, та через день там чи через два собі, як дивитеся, хочете, так і ставте траси, але факт в тому, щоб заробити трохи, то треба стільки лупашить. Так що якось так, не забуваємо підписочки, вподобаєчки. Гарного вам дня і дякую, що ви зі мною. Бувайте!